Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні виконаємо пальчикову гімнастику "Іграшки". Повторюйте за мною.
На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашу. І, звичайно, лялька Маша. Один, два, три, чотири, п'ять. Допоможем нашим діткам іграшки порахувати.
А тепер повторимо на іншій руці.
На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашку, і, звичайно, лялька Маша. Один, два, три, чотири, п'ять. Допоможем нашим діткам іграшки порахувати.
Молодці!